Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як держава намагається систематизувати дані про людей, які постраждали від війни. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про ідею нардепів створити новий суд та нові підходи до соціальної підтримки людей з інвалідністю. Поговоримо про ще один законопроєкт, який подав Кабмін. А в ньому пропонують створити систему, в якій будуть збирати всю інформацію про шкоду від російської агресії. А йдеться про пошкоджене майно чи про що?
Йде мова про шкоду, яка завдана особистим немайновим правам людей. Ця система, вона має фіксувати випадки смерті або загибелі, зникнення безвісти, переміщення і в межах України, і також за кордон, також торгівлю людьми, примусову працю. Тобто ми не говоримо про шкоду майну.
Що буде далі держава робити з цією інформацією? На що вона їй потрібна саме в такій системі? Бо я так підозрюю, що інші реєстри вже є, де щось із цих речей обліковується.
По-перше, цим законом пропонується створити цю спеціальну систему, яка збиратиме ці дані, а друге – реєстр даних про депортованих дітей. І, якщо чесно, я не дуже розумію, чому потрібно дві системи, фактично і реєстр, і ця система, тому що оця більша система, вона також включатиме дані про депортації, в тому числі дітей. Тому створення окремого реєстру депортованих дітей я поки що не дуже розумію, для чого це потрібно. Як є в тексті закону, його вже ухвалили в цілому, президент ще не підписав, Кабінет міністрів, він має розробити і внести на розгляд Верховної Ради проєкт закону про підтримку людей, чиїм особистим немайновим правам завдала шкоди агресія РФ. Тобто в цьому законі фактично є норми щодо наповнення цієї системи.
А як вона буде наповнюватися?
Може автоматично наповнюватись, дані необхідні будуть отримуватись з інших баз і реєстрів, або через заяви постраждалих вони зможуть подати ці заяви через портал «Дія». В цьому законі в нас є про те, як буде наповнюватись цей реєстр, за якими категоріями можна подати заяву, також держателем цієї системи буде Міністерство соціальної політики, але насправді не дуже <laughs> зрозуміло, що далі буде відбуватися з цією системою, і не визначено насправді перелік послуг і як вона має функціонувати далі.
З іншого боку, можливо, це про те, що Кабмін збере дані дуже комплексні, і потім на основі цих даних, як ми часто говоримо, треба будувати політику. Тобто треба розуміти, скільки в тебе людей, наприклад, внутрішньо переміщені. Хоча, напевно, ці дані є, але вони розрізнені. Тобто там десь в органі місцевого самоврядування, вода, кусками вони десь є.
А так от буде одна система, і Кабмін буде розуміти, що йде, які потреби цих людей, і далі будувати політику.
З одного боку, можливо, так, але з другого боку, коли людина подає заяву, то вона має розуміти, а що вона може отримати. Тому, як на мене, з точки зору планування державної політики, це є не дуже добре, коли перше ми кажемо, ми зберемо дані, і що далі, а далі ми вам розкажемо через, не знаю, 3 місяці.
Ну, але не маючи повної картини, ми не можемо, ми як держава не можемо обіцяти чогось. Я просто не знаю, яка ситуація зараз з даними, бо в мене відчуття, що вони якось хаотично зібрані.
Звичайно, що вони зібрані хаотично, але ти віриш, що справді держава буде планувати якусь свою діяльність, відштовхуючись від тих даних, які вона зібрала?
Ну, давай побачимо. Я хочу вірити, що, можливо, ну, типу, я знаю, що в уряді є якісь окремі люди, які працюють адекватно, і, можливо, вони будуть займатися цими речами.
Насправді, коли люди будуть бачити, окей, вони можуть подати заяву, але в результаті вони поки що нічого не отримують, вони, можливо, і не будуть подавати ці заяви. А коли буде зрозуміло, що я подаю заяву і я можу отримати таку, таку, таку послугу, от тоді <laughs> вона і більше буде наповнюватися. У нас ж немає дедлайну наповнення повністю фінального цього реєстру, цієї системи даними. І потім держава буде пропонувати якісь опції. Тобто це будуть паралельні процеси. Тому я не думаю, що держава чекає, щоб зібрати дані і потім спланувати політику. Я думаю, що це просто поки що не готовий, умовно, цей законопроєкт, який пропонуватиме окремі послуги чи окремі компенсації за завдану шкоду. І тому поспішили з цим законом, який насправді є половинчастим.
Окей, якщо говорити про реєстри, є ще міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. А що це за реєстр і як він узгоджується, чи узгоджується взагалі з цією системою?
У нас є справді реєстр збитків, завданих агресії Російської Федерації проти України. Це цифрова платформа, яка приймає заяви постраждалих. Вона створена резолюцією Ради Європи. І зараз в Україні навіть відкрили офіс цього реєстру збитків, і вже можна навіть подати заяви щодо зруйнованого житла. Через Дію, от тут є сторінка, заява до Міжнародного реєстру збитків. Зокрема, можна вже долучитись до тестування подачі цієї заяви. Тобто така опція є.
А що буде, коли ти подаєш заяву?
Що буде? Спершу сформується цей реєстр збитків, накопичується інформація, потім буде створена комісія з розгляду заяв і компенсаційний фонд.
Тобто, в принципі, люди ще теж не знають, що їм буде.
Вони не знають, але вони хоча б розуміють, що якщо в них знищене майно, то вони отримують якісь гроші. Ну, тобто тут хоча б зрозумілий механізм. Як створена система обліку постраждалих, про яку ми згадували, про яку є закон, співвідноситься з цим міжнародним реєстром збитків, я не знаю. Ну, тобто в законі немає згадок про це, і в якихось публічних повідомленнях також ці два реєстри не пов'язуються.